Привіт, родненькі мої підписнички. Це п'ятдесят шоста серія «Притульчастих блуднів». Дуже б хотілося розповісти вам, як я з'їздила в якийсь пансіонат на відпочинок, але поки що таке мені тільки сниться. Тому розповідаю про новеньку, про яку вчора не встигла розповісти. Ну, коротше, це дівчинка, яку забрали з дуже поганих умов. Її били і тримали на ланцюгу. Тому вона трошки не довіряла людям. Тому нас попросили взяти її на перетримку і допомогти це змінити, щоб вона знову повірила в людей і перестала їм не довіряти. Тож з першого дня вона хоч і боялась різких звуків, але навіть без повідка йшла усюди, куди її кличеш. А на другий день вже почала просити, щоб її почухали. Тому ми поняли, що в неї шанси є. А ось так вона ходить на повідку, йде туди, куди й ти йдеш, не тягне, не рветься. Ну, коротше, прелість. Але це вже коли вона дізнається людину і почне їй довіряти. Бо коли до нас приїхали гості, щоб погуляти з собачками, вона пішла першою і трошечки злякалась. Але непонятно, вона злякалась активну маленьку собачку чи людей. Але вже через пару хвилин вона зрозуміла, що нічого поганого не прогнозується, і нормально пішла. А щоб розбавити обстановочку, Яна також повела гуляти Лукаса. Він спочатку теж перелякався, але потім зрозумів, що все добре, і почав насолоджуватись прогулянкою. Собачка наших гостей дуже хотіла з ним гулять, а він не дуже. Але пройшло трошечки часу, і гуляння все ж таки відбулось. Лукасу дуже сильно сподобалось. Потім під роздачу попав Марсель. Він спочатку теж трошечки перелякався, але коли поняв, що тут гладять, відразу розслабився. Ішов поруч і дуже боявся, що його там залишать. Але був теж радий, що його запросили на цю тусовку, бо нема нічого кращого для собачки, аніж якісна прогулянка в полі. Наприкінці на цей праздник житті була запрошена і я. Я сподівалася, що гості заберуть з собою когось з моїх собачок, тому поводилась добре. Не стала падать в ноги і просити, щоб забрали на одну, а дві. Але, звісно, вже через пару секунд мені об'яснили, що ніхто нікуди не їде. А це просто була временна прогулка.
Як вам прогулянка?
Чудово, дуже милі собачки.
Е, Хто наймиліший?
Та всі гарні, не можна обрати серед одної. Не знаю, чому не приїжджають, треба, щоб побільше приїжджали, вони того достойні.
Скажіть.
Тому отак, дівчатки, мальчики, сьогодні без хороших новин, але і без поганих. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і репостити це відео. А я вас за це обіймаю і побачимося в новому відео.